Розпаковка Янчиних любимих поні. Да ж. Давайте.
За коляду.
За коляду. Як би її тут мелькаємо?
Хоч діткам раз пощастило колядувати двічі.
Минуточку. Чи...
Так.
А може, я порву коробку?
І 24 грудня, і 6
Чи тобі треба файно, щоб я витягла?
Так.
січня.
Йой! Що?
Що? Я ж можу?
Так.
Ні, тобі ж не треба.
Яночка дуже радіє. Так.
Не було. Отут наша поні, яка би нас не
А як називається?
Вона мультику Іскорка.
Або Твайлайт.
Ага.
Ну, Твайлайт.
По-українськи, типу. В українській версії.
Я.
Лілька, може, їй треба допомогти там з ножичками.
Твайлайт. Твайлайт. Не.
Спаркл.
Твайлайт.
Спаркл, да ж.
Спаркл.
І тут дві подружки.
А ну тут треба якось розчинити їй ногу, бо вона чинена в тюрмі.
Добре, я йду.
Наклейки ще є, мамо, ще наклейки є.
Вау, ну, красиві.
Я можу все так розчинити?
Можеш клеїти куди хочеш.
Прям ножичками.
Лілечка змерзла.
Це
Twilight Sparkle. І її
красивенько.
у наборі.
Яночка вже їх має 50 штук.
І. А от це в неї тут.
Ой, які файні, жалко аж їх геть.
Ну, давай, ну, зачем нам ті коробки?
От вона така от.
Які красивенькі.
Вот, у неї такі. Така вона.
Ну що, на 3 дні хватить потішитися, ні, Яночко?
У неї крила блистять.
Вау, вау. У тебе поні на кофтиночці.
І наклеєчки є.
Ага.
То іще дві, і є якийсь ключ. Що не ключ?
Ай. Де? Опа.
Там не той.
Як різати червону ленточку.
У них якийсь той ключ є. А
Зараз. Опа. На.
це з другого мультика.
Які в неї брова.
З якого, Яночко?
Це з другого мультика.
Ого.
Брови які.
Вони подружилися з другого мультика Шішіпоні.
Перший раз вижу таких поні з бровами.
Ну.
Ага. А ну покажи брова, бо я бачила.
Фіолетовий.
Вау.
Вау, когось даже може.
Платічко є для поні. Вау, Яночко. А ну, одягни.
Це юбочка.
Ну, а ну, давай.
І же, це якийсь йоше, же.
Значить, поні чарівниця в тебе.
Може їм дати от так якось. На рог може.
І цепочку мають поні, так?
Так.
Перлышко.
Вау.
А де їм можна рог так зачепити? Бо їм не можеш дати вкопити якось.
А там Лілечка малює.
А де цепочка?
А ну покажи. Ліля.
Де цепочка? Ліля, де цепочка?
Цепочка на поні.
Так, водопад. Гарний, ну ще картина не домальована.
Угу. Так. Але вже гарно, мені подобається.
Так, молодець, Лілечка, старалася. Вже другий день, бо все не встигає.
Угу.
Так. Ну що, кажете пока-пока?
Угу.
Яночка заігралася вже.
Як вона тримає.
Ну. Яночко, а пока сказати? О, Яночко, нічого не хочу сказати. Дякую гарно.
Гарні.
Веселого Різдва. Ну,
Яке Різдво? Вже пройшло то Різдво.
А тепер ми два святкуємо Різдва. Яночка, ми ж наготували повно різних страв. Ні? Це вигідно два рази святкувати.
Все, вже файно, пока.
Ні? Яночко, а може би ти ще й заколядувала людям?
Пока-пока.
Ну, було би?
А не так гроші не даду.
<laughs> Ну, не даду, але почують гарну твою колядку.
Давай, Янка.
Давай.
Разом.
А я за гроші не йду.
Ти лиш за гроші любиш колядувати. Давай, протай Ліля проколядує, давай.
Ні, я сама хочу.
Ну давай, сама. Бо Ліля не колядувала, лиш Яночка до Лілічки підійде, ближче.
<laughs> Ой, там із востока зіронька світила, в Віфлеємі мати Божа сина породила.
Да.
Понеслася звістка по цілому світу, що Христос ся народився нового завіту. Як почув цар Ірод, почався смутити, послав військо жидівське, щоб Христа згубити. Взяло військо саблі, острі за ножі, тяжко Йосипу прийшлося, ще й матері Божій. 14 тисяч младенці згубили, і різали, і сікали, і Таке робили, ми не забуваймо, що ми християни, держим віру християнську, суд Божий настане.
А вінчуванку?
Вінчую вам, чесні газди, доброго здоров'я мати, в грошах ся не нуждати, добре грошей заробити і з колядниками ся щиро поділити.
Молодець, в тебе дуже гарна колядка. Це колядка, яку ще колядував колись мій батько. Йому наразі є вже 85 років. Минуло. Так, цього року вже 86 буде. Так, здоров'я баті і гарного Різдва.
Диви, яка гарна.
Дожити нам ще у здоров'ї наступне Різдво святкувати. А ви, дівчатка, дуже хорошенькі в мене. Працьовиті, добитчиці. <laughs> Знаєте, як ми раділи, коли йшли колядувати, не могли дочекатися, рахували дні і навіть години, бігали все, дивитися, чи вже вийшла зіронька, би вже йти колядувати. То в нас було змагання, як змагаються у рибі рибалки, то дуже цікаво, скільки наколядуємо, рахувати гроші. І вже заздалегідь знали, що купимо, і старалися, би нам вистачило грошей. От така дитяча радість. Лілічка, а ти, як доживемо у мирі, будеш колядників приймати і давати їм щиро?
Так, буду. Угу.
Так, бо Лілічка заробить гроші, наша майстриня. І Яночка. Так, Яночко, будеш слухати уважно колядки треба дитячі. Так? Ну, давай, поки ще скажи. Молодець, що заколядувала, втомилася Яночка. Давай, але вставай гарненько.
Янка, нормально.
А вона маленька, їй 7 рочків. Молодець. Все, здоров'ячка вам, дівчатка, і нашим дорогим українцям. Пока-пока.